Замість святкування – допомога Збройним силам України. Коломийський стоматологічний центр «Люкс» нещодавно відзначив 25-річний ювілей. Але колектив на чолі з керівником Іваном Потяком святкувань не влаштовували. Кажуть, не на часі. Натомість вирішили придбати 7 FPV-дронів для наших захисників. Варто зазначити, що це вже далеко не перша їхня допомога для військових.
7 таких дронів – це як мінімум 7 виконаних завдань. Це знищена не лише техніка окупантів, а й їхнє життя. А ще й найголовніше – врятовані наші захисники. В цьому переконаний колектив стоматологічного центру «Люкс». Його керівник Іван Потяк уже не вперше організовує таку допомогу військовим. Каже, це мінімум, що може кожен з нас зробити для Збройних сил України і якнайшвидшої нашої перемоги.
Я би хотів подякувати нашим воїнам ЗСУ. Завдяки їм ми живемо, працюємо, а це наш обов'язок допомагати. Ну, ми вже за такий, можна сказати, за цей період зібрали біля 20 дронів. Ну, ще би хотів сказати, у нас було 25 років стомат-центру «Люкс», і ми колективом вирішили не робити якісь там святкування, а зібрати кошти на дрони, тому що вони потрібні, це очі, безпека наших воїнів. І я думаю, що це хоч трошки наближить до перемоги. І ми і далі будемо допомагати, тому що це наш обов'язок, не можна зупинятися на цьому.
Вартість однієї такої пташки – майже 17 тисяч гривень. Усі 7 FPV-дронів Іван Потяк із колективом передали військовим 10-ї гірсько-штурмової бригади. Захисники кажуть, не втомлюються дякувати за таку допомогу, адже безпілотники мають коротке життя і на війні їх треба дуже багато.
Дуже допоможуть, навіть їхня кількість, скажімо так, достатня, щоб врятувати не одне життя наших військовослужбовців. Потреба в них є завжди, тому що, на жаль, це є такі дрони, вони йдуть розхідним матеріалом. Тобто він вилетів, зробив свою роботу і назад він вже не повернувся. Що мала би це зробити людина, яка не повернеться, то техніку, я думаю, не настільки шкода, як людське життя. Тому потреба в них є завжди і постійно. Ну, і відповідно ті люди, які допомагають, дають ці дрони, збирають на них все, дуже сильно допомагають нашим військовослужбовцям. Від нашої бригади хочу передати велику вдячність стоматологічному центру «Люкс» за надані дрони.
Голова Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков каже, дуже пишається, що у нашій громаді є такі люди, як Іван Потяк та колектив стоматологічного центру «Люкс». Вони завжди допомагають захисникам, бо розуміють, мають змогу жити і працювати завдяки українським військовим.
Знаєте, мені приємно про те, що в Коломийському районі вже продовжується другий рік такий флешмоб «Ударний дрон для ЗСУ».
В рамках цього флешмобу ми систематично постійно передаємо для наших військовослужбовців різного типу дронів, починаючи від Мавіків, Валькірія. І от зараз широко такі дрони йдуть, як FPV-дрони, які використовуються для знищення техніки живої сили противника. Дуже приємно, що практично кожний тиждень є бажаючі меценати, люди, просто громадяни, підприємці і територіальні громади за бюджетні кошти купуємо і передаємо для наших воїнів такі дрони. Є, звичайно, що різні ситуації, є хтось більше допомагає, хтось менше, є хтось, можливо, ще й не почав таку допомогу, але це має бути на совісті кожного. Кожен сам має прийняти рішення, бо це є допомога добровільна. Я вважаю, що на сьогоднішній день ніхто не може бути осторонь цієї війни. Тільки разом, тільки в єдності ми зможемо досягти нашої спільної довгоочікуваної перемоги.
Любомир Глушков нагадує, флешмоб «Ударний дрон для ЗСУ» триває. І до нього може доєднатися кожен. Каже, має надію, що таких людей буде ще більше, особливо таких, які мають фінансову спроможність, але досі не зрозуміли, завдяки кому можуть заробляти гроші, купляти дорогі речі і відносно спокійно жити.